Я Олексій Сорокін, засновник WorkHunter Ukraine, компанії з розвитку українського ринку праці. Я хочу, щоб в українському рекрутингу було якомога більше ефективних рекрутерів-практиків. І саме для цього ми з командою розробили цей курс-тренажер. Він базується на системі підготовки рекрутерів в нашій компанії, яка відшліфована і в якій ми впевнені на 100%. Ви пройдете всі етапи закриття вакансії як у реальному житті, від початку до кінця. А саме, самі власноруч сформуєте профіль пошуку кандидата, опис вакансії, розмістите його на сайтах пошуку роботи та в Telegram, розробите власноруч ефективну структуру співбесіди та по ній проведете тестову співбесіду, після чого сформуєте репорт і подасте його вашому тренеру. Також ми надамо вам доступ до гайду про аналітику рекрутингу і доступ до джерел рекрутингу, розбитий, структурований по нішах. І знаєте що? Ви сформуєте власне резюме, по якому знайдете першу роботу в рекрутингу. І, звісно, найкращих ми заберемо в команду WorkHunter Ukraine. Ми зацікавлені у вашому результаті, тому що ваш результат – це репутація наших курсів.